Світова політика продовжує коливатись навколо війни в Україні, і дедалі більше лідерів виявляють свої справжні позиції щодо подій на сході Європи. Під час саміту глав країн СНД у Душанбе російський диктатор Владимир Путін заявив, що нібито має спільне бачення з президентом США Дональдом Трампом щодо завершення війни. Він також повідомив про успішні випробування нової зброї та пригрозив посилити російську систему протиповітряної оборони у відповідь на можливу передачу Україні крилатих ракет «Томагавк». У своєму виступі Путін намагався створити ілюзію дипломатичного діалогу, водночас не приховуючи погроз і демонструючи звичну зневагу до міжнародних норм. На тлі чергових російських атак, які залишили Київ та інші міста без світла, Європа вкотре висловлює підтримку Україні. Віце-прем'єр і глава МЗС Польщі Радослав Сікорський під час візиту до Львова заявив, що Варшава готова допомогти у відновленні зруйнованої енергетичної інфраструктури. Польща, за його словами, розглядає можливість надання генераторів, додаткових поставок електроенергії та прискореного будівництва нових ліній електропередачі між двома країнами. Він засудив удари по цивільних об'єктах, назвавши їх воєнними злочинами, та наголосив на необхідності посилення санкцій проти Росії. Європейська комісія і більшість столиць ЄС приєдналися до цих засуджень, підкресливши, що терор проти мирного населення лише зміцнює рішучість підтримувати Україну. Паралельно на політичному горизонті знову вирізняється Угорщина, чия позиція дедалі більше суперечить загальноєвропейській. Прем'єр Віктор Орбан, який неодноразово виступав із проросійськими заявами, цього разу звинуватив українську розвідку у втручання у внутрішні справи своєї країни через проукраїнську партію Тиса. Він заявив, що українці вже у ваших смартфонах, однак не навів жодних доказів своїх звинувачень. Орбан також наголосив, що Україна не має гарантій вступу до Європейського Союзу, адже для цього потрібна одностайна підтримка всіх членів блоку, натякаючи, що саме Будапешт може стати головною перешкодою на цьому шляху. На тлі цих подій стає очевидним, що війна в Україні вже давно вийшла за межі бойових дій, вона перетворилася на глобальну боротьбу між демократією і авторитаризмом. Одні країни, як Польща, відкрито простягають руку допомоги, інші, як Угорщина, все глибше занурюються у риторику ізоляції. А кремлівські заяви про мир лише підсилюють відчуття, що справжній мир настане лише тоді, коли російська агресія припиниться не словами, а справами.